Мала, знаєш, чого ти не знаєш? Що мене від тебе мурашить.
Я б так хотів прикрасити цей бардак, але мене від тебе мурашить так. Я б забажав написати щось інше, але мене від тебе мурашить. Я би хотів, щоб вірш був красивішим, але мене від тебе мурашить.
Мурашить, тому що ти краща, ти краща за кращих для мене, ти краш. Білі ейр-макси, рожеві ray ban'и, футболка nirvana, топова рок-бунтарка. Мурашить, тому що ти перша, насправді, перша із ким мені справді по фану. До сказу орати пісні на всю хату, чи разом з Говерли сноуборди катати. Нас плавить, плавить цей love is, love is, love stories, stories, спокій hasta la vista. Ще раз скажу, ти слухай уважно, мене від тебе конкретно мурашить.
Мала, знаєш, що ти не знаєш, що мене від тебе мурашить. Я б так хотів прикрасити цей бардак, але мене від тебе мурашить так. Я б забажав написати щось інше, але мене від тебе мурашить. Я би хотів, щоб вірш був красивішим, але мене від тебе мурашить.
Ти мій KyivStar, зірка київська, тариф безлімітний флірт, ти мій хіт. Ми не розпродаж, ми ажіотаж. Хоч я не Vin Diesel, але ти мій форсаж. Ти солодка, як київський торт, я Київенерго, відчуваю твій ток. Це київський флірт, ексклюзивно для тебе, ти краща. І мене це мурашить. Нас плавить, плавить цей love is, love is, love stories, stories, спокій hasta la vista. Ще раз скажу, ти слухай уважно, мене від тебе конкретно мурашить.
Мала, знаєш, що ти не знаєш, що мене від тебе мурашить. Я б так хотів прикрасити цей бардак, але мене від тебе мурашить так. Я б забажав написати щось інше, але мене від тебе мурашить. Я би хотів, щоб вірш був красивішим, але мене від тебе мурашить.
Мало половин, так, мало половин, вродливих багато, але мало головних. Йдеться про серце, тут мало голови, бо мало половин, вона номер один. Мало половин, так, мало половин, вродливих багато, але мало головних. Йдеться про серце, тут мало голови, бо мало половин, мала номер один.